Azul Вітражі Сінтри від видавництва Бельвіль. Це друга версія Азулу, і тут ми прикрашаємо вікна палацу. І хоч гра досить абстрактна, але ось ці напівпрозорі та яскраві плиточки — це просто щось. Отже, як завжди, детально правил не розповідаю, але коротко доношу до вас суть гри. Вона розрахована від 2 до 4 гравців, і тут ми боремось за переможні очки. Хто на кінець партії назбирає найбільше, стає переможцем. У вас будуть вітрини фабрик в центрі столу, де будуть з'являтися плитки різних кольорів. Також окремий планшет зі шкалою підрахунку балів, індикатором раундів та шкалою розбитих скелець. Ну і звісно, у кожного гравця буде власна ігрова зона з планшетом гравця, двосторонніми вітражами та фішкою скляра. Гравці будуть ходити по черзі і у свій хід виконують одну з двох можливих дій. Перша дасть змогу за деякими правилами брати плитки з вітрин та розміщувати їх у себе на вітражі. Важливо те, що розміщувати скельця можна лише у відповідні кольорові комірки та під вашою фішкою скляра, або ж у ті вітражі, що знаходяться праворуч від нього, перемістивши вашу фішку туди. Тобто розміщувати плитки ліворуч від скляра не можна, що дає вам певні обмеження. А от друга ваша можлива дія — це перемістити вашого скляра у крайню ліву позицію. І ясна річ, такою дією ви переможних балів не заробите. А начисляються вони тут за повністю заповнені ваші вітражі. Помічається це скельцями у спеціальних зонах на ваших планшетах, та певним чином ви отримуєте бонуси за кольори поточного раунду. А якщо обрані вами у цей хід скельця ви не можете розмістити фізично у себе на планшеті, то вони падають і розбиваються. Такі скельця ви закидуєте у спеціальну вежу, за що потім втрачатимете переможні бали. Тобто гра про те, щоб якісно оцінити ваші можливості за наявних скелець на вітринах та вітражах та позиції вашого скляра і максимально ефективно виконати свої ходи. А коли ви відіграєте шостий раунд, то партія завершується, і до вже зібраних переможних балів ви додаєте очки за раніше заповнені вітражі, віднімаєте за розбиті скельця та визначаєте переможця. Як на мене, цей Азул є найкрасивішим. Ну справді, ці розкішні плитки справді дають якесь відчуття, що ви прикрашаєте вітражі. І хоч моя улюблена версія — це літній палац, справжні шанувальники Азулу можуть грати в нього по колу в кожну коробку, просто не зупиняючись. Тим більше, нарешті, всі версії Азул доступні українською, і вже на підході дуельна версія. Тому якщо ви полюбляєте абстрактні ігри або ж ніколи не пробували Азул, то чому б вам не почати з цього? А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!